Інвестиції в бурштинову промисловість. Тут настільки широкий діапазон дій, що просто голова кругом іде. Можна інвестувати, розпочати з 100 доларів і мати прибуток там від 10 до 30%. Можна інвестувати 100 тисяч доларів, також мати прибутки. Є кейси такі, які розраховані, наприклад, там на 3-5 років з інвестиціями в 3-5 мільйонів доларів, також з дуже високим відсотком прибутків. Цю всю інформацію я знаю, можу з вами поділитися, можу познайомити інвесторів з людьми, які шукають інвесторів, можу познайомити людей, які хочуть щось зробити з інвесторами, тобто закрутити роботу так, щоб вона йшла і давала прибутки для всіх, і робочі місця, і податки оплачувалися. Скажімо, бурштинова промисловість — це одна з таких рідких речей, скажімо, в бізнесі, справа в бізнесі, де можна організувати безвідходне виробництво, можна переробити все повністю, дати готовий продукт, брендований продукт, продукт, який є унікальний, один в своєму роді, підкріплений дорогоцінним камінням. Ось так. І більше інформації про бурштин в описі до мого відео.